Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом смачної намазки на батон або багет. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: одна банка шпротів, одна морква, три варені яйця, два плавлені сирки, сіль і перець за смаком і майонез. Для прикрашання огірок, шпроти і зелена цибуля. Шпроти подрібнюємо за допомогою виделки. Одну моркву, три варені яйця і два плавлені сирки тремо на дрібній терці. Все солимо і перчимо, додаємо майонез, все добре перемішуємо. Наша намазка готова. Викладаємо її на багет або батон. Зверху прикрашаємо шпротами, огірком і зеленою цибулею. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!